Мої вітання, друзі! Сьогодні готуємо одразу п'ять дуже смачних салатів в одному відео. Тут будуть і ситні, і легкі, і ті, які готуються буквально за лічені хвилини. Їх можна віднести і до повсякденних, так і до святкових салатів. Усі салати перевірені, домашні, улюблені в моїй родині. І я щиро ділюся ними з вами, щоб у вас завжди було кілька смачних ідей під рукою і на щодень, і для гостей. Тож готуємо! Почнемо з дуже простого, але неймовірно смачного салату зимовий. Він складається всього з чотирьох інгредієнтів, але настільки вдалий, що хочеться готувати його знову і знову. І одразу почнемо з родзинки цього салату з цікавої заправки. До вісімдесяти грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці, додаю сто п'ятдесят грамів майонезу. Сюди ж дрібно нарізану свіжу зелень, ароматний кріп і трішки петрушки. Один зубчик чеснику пропускаю через прес, він додасть заправці характеру. Додаю столову ложку гірчиці в зернах і дрібку чорного меленого перцю. Усе ретельно перемішую, і заправка вже пахне так, що хочеться одразу спробувати. Тепер переходимо до основних інгредієнтів. Мариновані огірочки нарізаю невеликими кубиками. Раджу брати хрумкі та смачні, від них тут дуже багато залежить. І взагалі, коли всі інгредієнти нарізані приблизно одинаково, салат виглядає значно апетитніше. Перекладаю огірочки в миску. Далі відварена морква, її теж нарізаю кубиками. У салатах немає строгих правил. Чогось можна взяти трохи більше, чогось менше. Орієнтуйтесь на власний смак. Варені яйця добре охолоджені, нарізаю середніми кубиками і додаю в миску. Четвертий інгредієнт – консервована квасоля. Обирайте якісно, тоді салат буде особливо смачним. І на завершення викладаю ароматну сирну заправку. Акуратно перемішую, і салат готовий. Не бійтесь експериментувати. Можна додати відварену або копчену курку, гриби, або замінити один інгредієнт іншим. Політ фантазій тут справді безмежний. Продукти прості, доступні, а результат виходить напрочуд апетитний. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобається цей салат. Смачного і чудового настрою! А тепер оригінальний, ніжний і дуже ситний салат із язиком.
Насамперед відварюю два свинячі язики у підсоленій воді, а також додала помиту, але не очищену цибулину, лавровий лист і духмяний перець. Так язик виходить особливо ароматним. Поки він вариться, готую маринад для цибулі. Велику цибулину нарізаю півкільцями, перекладаю в миску і додаю одну столову ложку дев'ятипроцентного оцту, чайну ложку цукру, половину чайної ложки солі та дві столові ложки води. Перемішую і залишаю маринуватися. Готовий язик очищаю і нарізаю соломкою. Язик – це справжній делікатес, незалежно від того, свинячий він чи яловичий. Перекладаю його в миску. Мариновані огірочки нарізаю соломкою. Їх можна замінити солоними, але кисло-солодкі тут звучить особливо вдало. Додаю відварені яйця, нарізані соломкою, потім моркву, дрібно ріжу пучок зеленої цибулі. Мариновану цибулю відсіджую і додаю до салату. Солю, перчу, заправляю майонезом і добре перемішую. Перекладаємо в салатник і подаємо до столу. За бажанням зверху можна посипати ще трохи зеленої цибулі. Салат надзвичайно смачний. Спробуйте, і він вам точно сподобається. А цей салат – справжня знахідка, коли потрібно швидко накрити стіл. Беру копчену курячу грудку, знімаю шкірку і нарізаю кубиками. Перекладаю в миску. Варені яйця добре охолоджені, нарізаю кубиками і додаю в миску. Відварену моркву ріжу смужками, а потім кубиками і в миску. Мариновані огірочки нарізаю четвертинками. До речі, саме ці огірочки я часто використовую в салатах. Рецепт я вже показувала на каналі. Заправляю майонезом, додаю дрібку чорного перцю і добре перемішую. Сіль не додаю. Тут її вистачає і в огірочках, і в м'ясі. Салат готовий. Він готується дуже швидко, а, а смакує просто чудово.
І на завершення легкий вітамінний салат свіжість. Готую заправку. У невеликій мисці змішую гірчицю в зернах, часник, оливкову олію, яблучний оцет, сіль і перець. Перемішую і залишаю настоюватися десять-п'ятнадцять хвилин. Пекінську капусту нарізаю соломкою і перекладаю в миску. Моркву натираю. Додаю синю цибулю, нарізану тонкими пір'ями. Зелене яблуко натираю на великій терці, додаю в миску і разом із зеленим горошком та кропом. Заправляю ароматною заправкою і ретельно перемішую. Це справжній заряд енергії, свіжості та вітамінів. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та теплі побажання. Всім миру, добра і смачних домашніх страв!